Наступний брифінг, будь ласка. Голови Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Будь ласка.
Доброго ранку, вітаю, шановні співгромадяни. Сьогодні у Верховній Раді проводиться перший економічний день, який присвячений переважно розгляду економічних законопроектів. Ці законопроекти розроблялися протягом року, проходили головні комітети, вони накопичились до розгляду, і їх нерозгляд насправді призводить до тієї ганебної ситуації в економіці України, яка склалася з падінням добробуту населення, з обезціненням гривні, з падінням виробництва, зі зростанням безробіття. Прийшов час виправляти цю ситуацію. Я абсолютно впевнений, що сьогодні всі народні депутати мають відкинути свої політичні амбіції, свої різні погляди на політичні питання, об'єднатися навколо прийняття цих законопроектів, які стоять в порядку денному, які спрямовані на створення робочих місць, на залучення інвестицій, на підвищення добробуту українських громадян. Я хотів би назвати ті блоки питань, ті основні законопроекти, які сьогодні ми маємо розглянути для того, щоб перейти від економічного занепаду до економічного зростання. Розпочинаємо ми наш економічний день з пакету антимонопольних законопроектів для того, щоб зробити діяльність антимонопольного комітету більш прозорою, для того, щоб захистити інтереси виробника і підприємця, для того, щоб зробити абсолютно прозорими процедури діяльності антимонопольного відомства і в той самий час надати йому повноваження, які відповідають європейським нормам. Адже демонополізація економіки – це є одне з головних завдань, яке сьогодні перед нами стоїть. Ми маємо забезпечити конкурентні правила гри в Україні для українського, закордонного бізнесу, щоб не було дискримінації малого і середнього бізнесу, і в цьому надзвичайно важливою роль антимонопольного комітету. Наступний блок законопроектів – це є законопроекти, спрямовані на зниження регуляторного тиску, передусім на малий і середній бізнес. Окремо я хотів би назвати в переліку цих законопроектів 3153 про тимчасовий мораторій на перевірки, який передбачає на 8 місяців заборону планових перевірок усіми практично контролюючими органами, переважною більшістю з них. Всі позапланові перевірки будуть провадитися виключно за погодженням Кабінету Міністрів або Державної регуляторної служби з їх публічним висвітленням на сайті Державної регуляторної служби. Таким чином, якщо Кабінет Міністрів не дав узгодження на конкретну перевірку, вона не внесена на відповідний веб-сайт, до підприємця приходять перевіряючі, підприємець дивиться на цьому сайті, немає його перевірки, він може не пускати перевіряючих. Цей законопроект надзвичайно важливий, адже з одного боку він знижує регуляторний тиск на малий і середній бізнес, дає передихнути бізнесу, А з іншого боку, він дає уряду час 8 місяців на системне регулювання, на перезавантаження регуляторної системи України, на очищення цих авгієвих стаєнь, які накопичувалися роками. Ми маємо забезпечити нормальну систему нагляду і контролю, яка відповідає європейським нормам, яка є некорупційною, яка є небюрократичною, яка спрямована на захист споживачів і захист ринкової конкуренції, а не створення спеціальних перешкод для ведення бізнесу. Третій надзвичайно важливий, я вважаю, найважливіший сьогодні блок законопроектів – це інвестиційно-промислові законопроекти. Окремо я хотів би назвати три з них. Перший – це законопроект про державно-приватне партнерство. Потенціал залучення інвестицій в Україну за моделлю державно-приватного партнерства сягає 100 мільярдів доларів США. Це колосальна сума, це більше коштів, ніж сьогодні Україна взагалі має, ніж Україна взагалі залучила прямих іноземних інвестицій. Ми можемо залучити в рази більше, ніж маємо сьогодні. Для того потрібно створити гарантії для інвесторів, для того потрібно надати такі правила гри, які будуть забезпечувати інтереси і інвесторів, і держави, але будуть гарантувати, що інвестора ніхто не кине, що ніхто не порушить свою обіцянку. Такий законопроект 1058 сьогодні буде розглядатися у повторному другому читанні, і справді він є важливою складовою інвестиційного пакету. Наступний законопроект – це 2844 про індустріальні парки. Він дозволить імплементувати в Україні кращу європейську практику, згідно якої будуть створюватися нові промислові майданчики, на які будуть приходити інвестори, і вони будуть отримувати спрощений режим регулювання, вони будуть отримувати вже інфраструктуру, підготовлену місцевою радою та за рахунок, в тому числі, бюджету розвитку. Таким чином ми зможемо залучити європейських, інших закордонних інвесторів до України для того, щоб вони в Україні започатковували свої виробництва, створювали робочі місця, виробляли готову продукцію, експортували її за кордон, виправляли ту ситуацію сьогодні з падінням експорту, яка склалася в країні, платили легальну заробітну платню. В Європі таких парків існують сотні, і вони складають собою основу промислового розвитку. Наступний надзвичайно важливий законопроект – це 2142а про масштабне стимулювання українського експорту, про створення експортно-кредитної агенції в Україні. Це передбачено планом законодавчого забезпечення реформ, це передбачено було ще минулого року в коаліційній угоді. І прийшов час виконувати свої обіцянки. Для того, щоб підтримати українського виробника, який продає свої товари за кордон, для того, щоб підтримати його не пустими політичними деклараціями, не лозунгами про євроінтеграцію, а грошовими ресурсами, страхуванням, кредитуванням експортних контрактів, здешевленням кредитів, так як це роблять всі розвинуті країни, які підтримують власного виробника, підтримують власного підприємця. Цей законопроект також пройшов головний комітет, погоджений до першого читання, Підтримується Міністерством економіки. Його прийняття є надзвичайно важливим для того, щоб Україна подвоїла свій експорт, як заплановано, а не втрачала його, як це відбувається сьогодні. Адже ще рік тому експорт був 62 мільярди доларів товарний, сьогодні це вже 53 мільярди доларів. Тобто замість того, щоб подвоїти експорт, як це записано в програмі діяльності уряду, відбувається зворотня ситуація. Чому? Тому що на сьогодні уряд не створив дієвих інструментів стимулювання, просування експорту, прискорювачів українського експорту за кордон. Також окремо я хотів би наголосити на галузевому пакеті законопроектів, який спрямований на розвиток тих чи інших галузей, секторів української промисловості. Мова йде про пакет законопроектів 2617 та 2618 щодо підтримки деревообробної меблевої галузі. Ви знаєте, що вже вступив в дію закон про мораторій експорту з України необробленої деревини лісу-кругляка, який ми дуже важко виборювали, але вибороли таку заборону на 10 років. Тепер українські виробники забезпечені сировиною гарантовано. З іншого боку, коли кредити вартують по 40%, ніхто не може собі дозволити придбати нове обладнання, оновити свою матеріально-технічну базу. Щоб виправити цю ситуацію, ми запропонували на 2 роки імпортний ПДВ та внутрішній ПДВ та імпортне мито з продукції деревообробного обладнання, для того, щоб українські деревообробні підприємці, передусім на Західній Україні, в тому числі в гірських районах, могли відкрити виробництво, могли забезпечити робочі місця, платити гідну заробітну платню, щоб люди не були вимушені тікати з України в Європу, щоб вони не були вимушені ставати наймитами, шукати там кращої долі, поневірятися по закордонах, руйнуючи свої сім'ї. Ми маємо всі можливості створити робочі місця в Україні, але для того потрібно ці законопроекти розглядати першими, робити на них акцент і пріоритет. І тут я окремо хотів би наголосити на неефективності планування сьогоднішнього економічного дня, оскільки стоїть низка законопроектів, які не мають відношення до зростання економіки країни, зокрема, законопроект щодо збільшення видатків державного управління справами, законопроект щодо матеріально-технічного забезпечення управління державної охорони і інше. А економічні законопроекти, вони зсунуті або всередину, або ближче до кінця дня. Разом з тим, є такі законопроекти, які сьогодні залишилися взагалі за бортом розгляду. Це, зокрема, законопроект 3106, який дає можливість фінансувати об'єднані громади. Сьогодні ті, хто об'єдналися, вже не мають можливість виплатити зарплатню. Тому я буду звертатися щодо того до Голови Верховної Ради. Також принагідно звертаюся до Голови Верховної Ради пана Гройсмана з пропозицією з самого ранку поставити на голосування питання сьогодні розглядати порядок денний до вичерпання законопроектів. Тобто, щоб ми не пішли з цієї зали, доки ми не розглянемо всі законопроекти економічні, які необхідні для того, щоб поліпшити життя громадян. Годі вже Верховній Раді займатися популізмом та європопулізмом, бо справжня євроінтеграція – це створення робочих місць в Україні, це залучення інвестицій в Україну. А для того, щоб це відбулося, потрібно створити такі умови, за яких інвестор прийде в Україну. Обіцянками не нагодуєш ні народ, ні залучиш інвестора. Тому я ще раз на цьому наголошую. Наостанок хотів би ще наголосити на двох надзвичайно важливих галузевих законопроектах. Щодо підтримки металургійної галузі 2031а. Цей законопроект врегульовує забезпечення українських металургійних підприємств сировиною, обмежує максимальний обсяг експорту металобрухту, який може йти за кордон, 20% внутрішнього споживання. Тобто мова йде, що спочатку мають бути забезпечені потреби у сировині українських виробників, українських металургійних підприємств, які створюють робочі місця, сотні тисяч робочих місць, на яких заробітна платня є вища, ніж в середньому по країні та по інших галузях, а вже в другу чергу залишки металобрухту ми можемо експортувати за кордон. Тому цим законопроектом 2031а ми запроваджуємо верхню межу експорту металобрухту за кордон 20% від внутрішнього споживання. І друге, що надзвичайно важливо, ми запроваджуємо абсолютно прозорий ринковий ліберальний спосіб розподілу квот на експорт металобрухту. Щоб це був не ручний режим, щоб це були не корупційні схеми, щоб це був не вибірковий підхід, а щоб це був абсолютно прозорий ринок на біржах, відкриті торги, які наповнюють бюджет України, які забезпечують прозорий розподіл квот на експорт металобрухту в рамках тієї максимальної квоти, яку я назвав, 20% внутрішнього споживання. Ми також розглядаємо альтернативні моделі регулювання щодо запровадження підвищеного мита на експорт металобрухту. Ведемо такі консультації з Міністерством економіки, з виробниками, з експортерами металобрухту. Тому це є основні закони, які сьогодні складають кістяк економічного дня. Я сподіваюся, що сьогодні Верховна Рада знайде відповідальність, знайде голоси для того, щоб ці надзвичайно важливі економічні законопроекти розглянути і нарешті робити реальні кроки на підвищення добробуту громадян, на подолання безробіття, на залучення інвестицій до України, адже це є єдиний шлях, яким ми можемо модернізувати країну, це є єдиний шлях, яким ми забезпечимо європейське майбутнє наших співгромадян і України. Дякую.